Всім привіт, з вами Назар, і сьогодні я спробую розказати факти про кораблі Олімпік, Титанік і Британік. І ми розпочинаємо. У мене буде чотири карточки, під якими запитання, і мені треба відповісти на всі запитання. Мама, перемішуй. Кількість пасажирів, яку, які могли перебувати на кораблях. Олімпік міг перевозити тисячу, ой, три тисячі пасажирів. Титанік міг перевозити дві тисячі чотириста двадцять дев'ять пасажирів. А Британік міг перевозити три тисячі сто дев'ять пасажирів.
То який міг саме більше пасажирів перевозити?
Британік, тому що він був самий довший, а Титанік самий більший.
Вау. Одну?
У якому році потонули лайнери? Титанік потонув у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Олімпік потонув тисячу... Його розібрали в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році.
То що, він не потонув?
Ні, його розібрали. Британік підірвався на, на міні у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Мама, перемішуй. Яке основне призначення кораблів? Титанік при першому своєму рейсі потонув.
То його було призначення, який він був лайнер?
Пасажирський. Олімпік перевозив пасажирів з Британії до Нью-Йорку, а Британік був переобладнаний в плавучий госпіталь. І остання карточка.
Як потонули кораблі? Титанік врізався в айсберг. Британік підірвався на міні, а Олімпіка розібрали.
Можливо, ти ще якісь знаєш класні факти про ці кораблі?
Так, я знаю, що вони були класу Олімпіка.
І всі були якими кораблями?
Пасажирськими.
Лайнером.
Я справився. А ви справились? Всім пока! З вами був Назар. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.